Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. З вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би торкнутися теми, яка підірвала інформаційний простір в Україні і щодо якої, мабуть, висловилися уже всі блогери і експерти, і, можливо, по кілька разів. Але я, з свого боку, хотів би, ну, додати якісь і свої суб'єктивні міркування, тому що мені здається, що ця тема е, непроста, а я не люблю на непрості питання чути прості відповіді. З іншого боку, я не люблю, коли на прості питання дають якісь такі вітиєваті, от, не, неоднозначні відповіді, коли просто потрібно назвати чорне чорним, а біле білим, або сказати е, так або ні. З іншого боку, коли питання комплексне і воно має декілька складових, і, а тим більше всередині себе якісь там певні протиріччя, не можна його спрощувати. Е, отже, е, давайте спробуємо розібратися у цьому діалозі, який відбувся між Іриною Фаріон та Яніною Соколовою в інтерв'ю, яке Яніна брала у Ірини Фаріон. Цей матеріал відомий, можете подивитися його в мережі інтернет, думаю, що всі його вже бачили. Але тим не менше, про що там йшла мова, і давайте звернемо увагу на деякі деталі, тому що мені здається, що не враховуючи певні деталі, ми робимо якісь певні хибні висновки щодо цього діалогу і його змісту. Безперечно, Ірина Фаріон торкнулася дуже важливої теми е, українізації. Це важлива тема, вона має розвиватися, йти, рухатися, не зупинятися, незважаючи ні на що. А з іншого боку, вона торкнулася правильних питань, але припустилася декількох помилок. Перша помилка, на яку всі звернули увагу, це правильна тема, озвучена не у коректний спосіб. А друга проблема, на яку мало хто звертає увагу, на мій погляд, це те, що Ірина Фаріон говорить про інший предмет. Тобто Яніна Соколова задає питання про одне явище, про один предмет, а Ірина Фаріон відповідає про інший. Давайте я спробую пояснити. Ну, дивіться, коли ми будемо розглядати цей діалог, от я його розглядав, виписав собі там деякі цитати, а виходить так, що Яніна говорить про спілкування між військовослужбовцями. Мова йшла про українську мову, про російську мову, використання російської мови. Звісно, про те, що українська мова а, має все більше входити в життєвий простір українців. Це абсолютно природньо, це нормально, так і має бути. Але Яніна задала таке питання, ну, навіть не питання, а сказала, сказала такий аргумент, що а ось військовослужбовці між собою спілкуються російською мовою. Можуть спілкуватися. І, і це є от на лінії фронту, на, на, на полі бою в тому числі. І далі вона говорить, що, от я цитую, а, частина з них спілкується російською, російською і в бою в тому числі. Пряма цитата. Частина з них спілкуються російською і в бою в тому числі. Мова йшла про Азов, полк Азов, який зараз уже е, фактично більшість е, членів ці, цього полку, вони зараз є бійцями третьої штурмової бригади і інших підрозділів. І вона каже, я їх дуже поважаю, але от вони деякі спілкуються російською мовою, в тому числі в бою. І Ірина Фаріон починає відповідати. Але Ірина Фаріон відповідає абсолютно на інше питання, яке не було задане і яке їй ніхто не задавав. Більше того, вам скажу зразу, вона відповідає на нього правильно, і все говорить правильно, але вона, ну, переплутала предмет, вона не про то говорить. Давайте побачимо, що вона відповідає. Вона, Фаріон, починає говорити про мову статутного спілкування. Це різні речі. А мова спілкування між бійцями і мова статутного спілкування – це різні речі. Звідки ми це знаємо? Тому що я цитую вислів Ірини, відповідь Ірини Фаріон. Ось вона каже так: що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю закону про З С У? Запитує вона. Якщо в армії немає дисципліни, це не армія, заявляє вона. Тобто вона каже, послухайте, є закон, закон потрібно виконувати, і якщо якась людина не виконує закон, вона порушник закону, а тим більше, якщо закон ще й в армії не виконується, в Збройних силах, в армії, то що це за армія? Як може існувати армія без дисципліни? Тобто абсолютно правильні слова, от я з ними погоджуюсь, я думаю, що мало хто буде сперечатися з цими словами, що закони України потрібно виконувати, і щоб має бути в армії дисципліна, це все правильно. І, і, і правильно на сто балів, але не впопад. Тобто було питання, питання задано було абсолютно про іншу проблему, іншу тему, бо інший предмет. Е, ну, давайте розберемось з відповіддю спочатку Фаріон, а потім про, поговоримо про те, що насам, насправді е, розуміла або могла розуміти, тому що я суб'єктивно е, міркую, Яніна Соколова. Е, Ірина Фаріон говорить, що треба від, е, виконувати закон Збройних сил України, двадцять дев'яту статтю. Хочу її тут поправити. Вона припустилась помилки. Закон України що, про Збройні сили України має всього-навсього шістнадцять статей, наскільки я пам'ятаю, і двадцять дев'ятої там в природі не існує. Тобто мова йде про інший закон, до якого апелює Ірина Фаріон. Мова йде про закон, який називається Закон України про засади державної мовної політики. І ось в цьому законі дійсно є стаття двадцять дев'ята. Вона звучить дуже чітко. Там один розділ шостий, який складається з однієї статті, двадцять дев'ятої. Стаття називається «Мова Збройних сил України та інших військових формувань». Що тут написано? Цитую е, статтю повністю. Мовою статутів, документації, діловодства, команд та іншого статутного спілкування у Збройних силах України та інших європей... та інших військових формуваннях, створених відповідно до законодавства України, є державна мова, ну, відповідно, українська. Так ось, друзі, а, про що йде мова? Мова йде, що статути, документація, діловодство, команди та інше статутне спілкування має ну, відбуватися українською мовою. Абсолютно правильно, це законодавча норма, її потрібно виконувати.
Стосовно наших Збройних Україн, сил України, дійсно, вона, в принципі, виконується, те, що я спостерігаю, ну, переважно, в переважній більшості. Тут проблем не так багато. Да, дійсно, є поодинокі випадки, коли командири дозволяють собі, якби таких на офіційних заходах або навіть, ну, в будь-яких там спілкуванні з бійцями, коли мова йде про статутне спілкування і там надання конкретних команд, іноді використовувати російську мову, таке буває. І, і дійсно з цим треба боротися, це неприпустимо, тому що, ну, закон України має виконуватися. Але мова ж іде не про, не про це, мова йшла, Яніна ж задала інше питання, чи можуть люди між собою спілкуватися іншою мовою, ну, ну, якоюсь мовою, іншою, в тому числі, до речі, вона сказала, в бою. Розумієте, Ірина Фаріон ніколи не була в окопах, і тут, ну, як сказати, тут не її вина, вона сидить у Львові, вона, вона філолог, вона там міркує про мову, вона займає чітку, конкретну, непримиренну позицію, це її право, і в її от такій от е, незламності е, можна навіть відмітити, що, ну, це, ну, це непогано бути незламним. Знаєте, як колись поверталася, відроджувалася, наприклад, єврейська мова, ну, іврит, ви пам'ятаєте, що ще сто років назад, <clears throat> сто років тому ніхто і на івріті не розмовляв. Але з'явилися певні такі, як вам сказати, уперті, уперті м, такі націоналісти з євреїв, які сказали, ні, ми будемо тільки на івріті спілкуватися. Вони вчили так своїх дітей, була така сім'я, яка приїхала в Палестину, <laughs> вчила своїх дітей, і дітки виходили на вулицю, і вони батькам забороняли спілкуватися е, чужою мовою для них, ну, власне, ідішем. От. Тому що переважно євреї тоді ідішем, ну, ті, що з Європи приїхали. Він каже, ні, ти не маєш права, тільки на івріті. А івріт – це була мова тільки книжна, тобто тільки там Біблії, Святого Письма, Талмуду, інших священних книг. Тобто вона існувала, як, ну, не знаю, там зараз церковнослов'янська, вона, в принципі, існує десь на папері, але ніхто не так в житті вживу не спілкується. Так і з івритом було. І от завдяки оцій упертості, вибачте, упоротості, якщо можна так сказати, деяких оцих євреїв, які були націоналістами, вирішили говорити лише івритом, дітки ці їхні говорили тільки івритом, і ці дітки, які поряд з ними на ідіші розмовляли, вони не могли, як вони були дезорієнтовані, але саме цікаве, що пройшло кілька років, і на і вулиця, вулиця, діти, а діти дуже схильні до, як вам сказати, до сприйняття нових мов. Діти почали спілкуватись на івріті, тобто зламала а, саме ось ця лінія, оця лінія була незламна, триматися івріта, а ідиш посипався, умовно кажучи. Чому я цей приклад привожу? Оця така якась певні, впертість, от така от непохитність, можливо, вона і потрібна. Тут, тут потрібно відзначити, що це непогано. Але проблема, що Ірина Фаріон далека від фронту. Вона не зрозуміла питання і в своїй такій напоритості, напористості, вибачаюсь, в своєму такому емоційності вона висловила, по-перше, мало того, що некоректно, я вважаю, що не, не досить з повагою до тих людей, які зараз захищають Україну, Але мало того, бо про це багато говорять, вона ще й не по тому предмету висловилася. От у чому проблема основна полягає. Ну, для прикладу, щоб ви розуміли, наприклад, я несу капеланське служіння у двадцять восьмій бригаді. двадцять восьма бригада – це в основному переважно там бригада, ну, Одещини, Одеська. І я сам з Одещини, я сам з Бессарабії, у нас там п'ять мов, ну, таких національних, національних меншин, які там живуть, це болгарська, це гагаузька, турецька, це румунська у молдаван, і російська, і українська. П'ять мов основних. І коли я бачу представників цих різних національностей, які, власне, в цьому батальйоні, ну, умовно кажучи, то я розумію, що два болгари не можуть з собою спілкуватися болгарською мовою, два молдавани не можуть між собою спілкуватися румунською мовою. Ніхто їх, їм в цьому, ну, їм, їм це робити не забороняє. І я вважаю, що це нормально. Ну, тут взагалі не, не про це мова йшла, але трошки сплутали, да? Потрібно відділити е, мух від котлет. Е, ну, просто для, для прикладу, ну, уявімо собі, що є там, ну, не знаю, там, якийсь підрозділ, там, нехай взвод, в якому є група, не знаю, там, ну, кримських татар, наприклад. Розумієте, статутна мова, вона має бути українською, українською. Мова документації, мова статутів, мова команд і мова статутного спілкування. До речі, що таке статутне спілкування? Да? Тобто, коли ми спілкуємося по статуту, ну, наприклад, ми проходимо мимо, нібито це побут, але це статутні. І ми попри один одного, і ми вітаємося, наприклад. Ми не говоримо зараз там «здравия желаю», ми говоримо «здоров'я бажаю». Або якщо це урочистість, то ми коли вітаємо там військовослужбовців, там, колег, ми говоримо «Слава Україні!» Це зараз офіційне привітання. І відповідь офіційна, там, «Героям слава!» Ось це мова статутного спілкування. Звісно, вона в Збройних силах України відбувається українською мовою. І інакше бути не може. І, і, і Фаріон тут права, але воно так і є. Я ж кажу, є одинокі, поодинокі випадки, з якими потрібно боротися. Вони дійсно є, є, ще є над чим працювати. Але в цілому це питання зрозуміло. Але Яніна про інше задавала, запитувала. І, і тут, скоріше за все, просто не зрозуміло один одного. Ну, я не то, що захищаю, я, я намагаюся розібратися, тому що для мене очевидно, те, що відповідає Ірина Фаріон, цитуючи двадцять дев'яту статтю, не стосується того, про що говорила Яніна. Тому, якщо той татарський підрозділ умовний, про який я згадав, отримав команду української мови іти виконувати якесь бойове завдання, і вони на бойовому завданні в, в рамках свого відділення, всі кримські татари, чи можуть вони під час виконання бойових задач говорити між собою татарською мовою? Звісно, звісно, що можуть. І більше того, можливо, і так і потрібно. Для чого? Для того, щоб швидше було злагодження і більш миттєвіша комунікація. Тому-то, тому-то деякі е, українці, які ще, ну, на жаль, так сталося, я констатую, що, на жаль, ще є російськомовними, їм важко іноді під час виконання. Вони можуть статутну мову використовувати українську і використовують її, інакше бути не може. Але під час спілкування, звісно, вони використовують, наприклад, ту ж саму російську мову. Тому, тому, наприклад, Тавр, це начальник штабу бригади Азов, Богдан Коротевич, він сказав так: мені не подобається, цитую його цитату, мені не подобається, коли спекулюють на деяких темах. Це жодної користі не несе. Позиція більшості особового складу Азова тре, треба переходити на українську мову. Мова йде, знову ж таки, про що я говорю? Тут, тому що тут більшості написано. А чому не всіх, да, більшості? Мова йде про міжособистісне спілкування. Він каже, більшість людей хочуть між собою спілкуватися українською. Знову ж таки, мова не стосується двадцять дев'ятої статті е, закону про мовні засади української держави. Е, там сто відсотків, там не може бути більшість, меншість, там сто відсотків, от слова сто відсотків повністю. Все має бути українською мовою. Діловодство, статути, документація команди. І Тавр говорить, що навіть в міжособистісному спілкуванні більшість азовців хоче перейти на українську мову. А, далі продовжую. Чи спілкуємось ми російською? Так, спілкуємося, тому що в армії потрібно швидко приймати рішення і не можеш дозволити собі перекладати. Для переходу на українську мову потрібен спокій. У нас такого стану зараз немає. Так він відповідає. Е, тому, е, ну, відповідь абсолютно зрозуміла, але знову ж таки Тавр відповідає нібито на закид про те, що ви от між собою спілкуєтесь російською мовою. Слухайте, ну це ну, така справа. Якщо хтось ще не перейшов на українську, і він з побратимами, е, між собою вони спілкуються, ну не знаю, якщо це буде з Бессарабії, то, умовно кажучи, румунською мовою, чи з Північної Буковини румунською мовою, якщо це молдовани або болгари болгарською, або там, не знаю, якщо є угорці в Збройних силах України, наприклад, сто двадцять восьмій бригаді, вони можуть між собою угорською. Це інше питання. Звісно, непогано, що вони теж швидше опановували українську, там постійно використовували українську, але вони не будуть її постійно використовувати, тому що національні меншини, вони можуть, будуть сильно свою там в побуті використовувати мову. Ну, просто не потрібно такі прості, на мій погляд, елементарні речі сплутувати і змішувати, тому що це викликає ем, додаткові запитання, це викликає додаткове роздратування, це викликає додаткове напруження. Давайте розберемось в елементарних питаннях, про що йде мова і що потрібно робити, що не потрібно робити. Е, тепер далі. Е, чому ми говоримо про українізацію? Чи потрібно говорити про українізацію взагалі? Так, потрібно. Це тому що і, чи, і яке місце займає мова в українізації? Мова в українізації займає визначальне місце, одне з перших і ключових. Е, тепер далі.
А хто такий взагалі українець? От уявіть собі, я хочу важливу думку донести. Уявіть собі, що у нас є можливість взяти і сформулювати якісь вимоги до того, щоб якась людина дійсно вважалась українцем. Які це можуть бути вимоги? От, наприклад, ну, як в Естонії там, чи де в якихось країнах іноді е, ми бачимо, що там є якісь критерії для того, щоб там прийняти громадянство. От вони говорять, ти маєш знати, наприклад, там, естонську мову, ти маєш знати, наприклад, там, історію там, Естонії там, чи, чи Латвії, ну, неважливо, якоїсь країни. Тобто ряд критеріїв. От як ви думаєте, які критерії могли б бути важливими, визначальними для того, щоб українця назвати українцем? Або громадянином, або навіть просто українцем. Ну, це відірвано від, нехай буде там реальної якоїсь там формальної державної процедури. От просто для себе фантазуємо. От я вважаю, що що туди може війти? Звісно, мова, да, там, от мова, вона визначає. А, звісно, там, я не знаю, знання історії і там знання культури, вболівання за культуру, за історію, за історичну якусь спадщину, переживання, за якісь наші цілі, наміри, ідеї, які ми маємо, там, національну ідею, там, спорідненість цієї національної ідеї, якщо вона є, і так далі. Потім людина, наприклад, там, я не знаю, там, віддає щось для України, фінанси. Тобто цілий-цілий набор е- характеристик, які визначають, ну, хто ж таки є українець. А тепер далі. Чи можна в цьому наборі характеристик взяти і вибрати ієрархічно, що є найголовнішою або найпершою, або найвизначальнішою характеристикою, а потім от розташувати їх якось а в порядку там зростання чи убивання? Я думаю, що можна. І от якраз під час війни, на мій погляд, що українцем, справжнім українцем, може себе вважати та людина, яка не лише називає себе українцем, але називає, а ще й ідей воює за Україну, проливає кров. Як ви думаєте, критерій, що людина проливає кров, каже, що я українець, проливає кров за Україну зараз і воює за Україну. Чи є це важливим критерієм у визначенні її взагалі світоглядної ідентичності і позиції, українець вона чи не українець? Мені здається, що є цей критерій визначальним. І от якщо ці критерії поставити в ієрархічній фор, е, порядку, то здатність або е, там, перебування на лінії фронту, захищ, захист України в боях – це найперший маркер або найвища характеристика, після якого йдуть, після якої йдуть характеристики нижчого ступеня, яка визначає, що цей українець дійсно є українцем. Тобто, головний, якщо людина ще не перейшла повністю на українську мову, це дуже погано. Я підкреслю, це дуже погано. Але якщо вона не перейшла на українську мову, але вона проходить, умовно кажучи, екзамен по найголовнішому, най-, найголовнішій характеристиці, яка характеризує як українця, тобто проливати кров за Україну, то я думаю, що до неї, до цієї людини можна як, якомога менше пред'являти претензій. Звісно, прийде час, вона повернеться, на, потрібно вчити українську мову. Хтось скаже, а що, всі, хто проливають кров за Україну, вони автоматично українці? Ні, не всі. Є іноземці, які проливають кров за Україну, ну, вони не українці. Але вони і називають себе не українцями. Вони кажуть, я білорус, або я там, я не знаю, там, там поляк, я там, з поляками зустрічався, які воюють на нашому боці. Але я просто, ми як братній народ за вас воюємо. Звісно, він поляком за, залишається, льючи кров за Україну. Але якщо людина каже, я українець, і я проливаю кров за Україну, все, він українець. Він себе називає українцем, він, він вважає себе українцем, він проливає кров. Тому що мало лише вважати, а треба відповідати певним характеристикам. І найвища характеристика – це лити кров. Після неї, звісно, йде мова, і мову потрібно вивчити. Але як вивчити? І от тепер практичний, е- практична сторона цього питання. Послухайте, та Ірина Фаріон сказала абсолютно правильні речі. Тільки питання в іншому. Толку, що ми ці правильні речі постійно говоримо, постійно проголошуємо, іноді в такій якійсь там епатажній формі, як зробила це пані Ірина. Толку з цього мало. Чому мало? Тому що та ми можемо, та ми ж говоримо тридцять років про це. Українці мають знати українську мову. Ми ж збагачуємо людей. Якщо людина вивчить другу мову, якщо вона російськомовна, буде знати ще українську, то це тільки її збагатить. Якщо вона болгарин, наприклад, з Бессарабії, вона знає болгарську плюс російську, ну так, ну так склалося, що в них як мова міжнаціональне спілкування, а плюс буде вдосконало знати українську. Це лише її збагатить. Це все зрозуміло. Ми не обмежуємо людей, ми їх намагаємося збагатити в Україні. Але питання в іншому, як реалізувати? Розумієте, в чому проблема? Якщо українець приїжджає в Польщу, і йому говорять, ага, ти типа це, та ти не, не, ти не поляк, ти українську не знаєш, ти польську не знаєш, та що ти, що ти за поляк? Вони ж так не говорять. Вони це мають на увазі, але вони це доносять до людини у практичний спосіб. Тобто вони це говорять з точки зору практики. Вони говорять, так, ти хочеш інтегруватися, он тобі безоплатні курси, безоплатні курси, на якому, на яких ти вивчиш польську мову, якщо ти в Польщі, там, іспанську мову, якщо ти в Іспанії, англійську мову, якщо ти в Сполучених Штатах Америки. Ти вивчиш. І держава дає безплатні курси, проводить за свій кошт, для того, щоб людина інтегра... інтегрувалася. Просто стала там, ну, або громадянином, або там корисним членом суспільства, могла працювати, там щось там робити і так далі. Тобто, розумієте, не просто на рівні гасел, а конкретна практика. Так до чого я веду? А я веду до того, що бійцям і іншим людям не потрібно дорікати. Ми вже надорікалися. Хоча я ж кажу, я згоден з цією позицією. Має бути українізація, вона не має зупинятися. Але не дорікати вже потрібно, вже, ну, досить уже цього. Потрібно вже допомагати, в тому числі допомагати військовим. Що я маю на увазі? Скільки ми вже про це говоримо? А скільки за цей час ті, хто багато говорять, Зробили, умовно кажучи, якісь простори, я не знаю, зробили ветеранська організація. Якщо ми говоримо за бійців, давайте за бійців вже. От бійці проливають кров, все, але от вони українською не говорять. Окей, хто з вас або хто з нас зробив простір, де ветерани можуть приходити, спілкуватися між собою, щоб їм було цікаво. І на базі цього простору, там, ветеранської організації якоїсь, громадської, таке інше, проводяться безплатні курси української мови. От я гарантую, от як ви вважаєте, можете написати в коментарях, от я гарантую, що якби такі курси проводились безоплатно, цікаво, люди приходили, люди хочуть вчити українську мову. Вони не то, що там вони упираються. Ну, я так принаймні багатьох бачу. Хто упирається, то, звісно, ну, то, ну, то вже, не знаю, там патологія якась. Але хочуть. Потрібно створювати умови. Звісно, держава наша не завжди створює умови. Ми взагалі живемо в такій країні, коли доводиться все робити руками суспільства, такого живого, активного, відкритого громадянського суспільства. Держава, можливо, ще тридцять років нічого не буде робити. Окей, давайте ми будемо робити. Робити такі курси. Я, я, я впевнений, що туди ходили. Окей, зараз іде війна. Хтось каже, ну зараз іде війна. Добре, давайте зробимо кур-, курси у прифронтових а, містах. На Донбасі, в Запорізькій області, там, не знаю, приїдемо там, в Дружківку, я не знаю, там Краматорськ, Слов'янськ, Константинівку, інші. І зробимо. Та ж сама Ірина Фаріон, якщо б вона приїхала, ну, на якийсь тиждень і сказала, от я там тиждень побуду, хочу повчити хлопців. Записуйте, за сім днів я там, там розкладу ази вам і там поговорю з вами, по-, по-, повчу. Я впевнений, що хлопці з задоволенням, і з Азову в тому числі, прийшли б на ці курси, якщо б такі світила української філології, мовнознавства приїхали, як Фаріон, інші, і сказали, от я безплатно, я хочу не просто вам дорікати, не просто вас засуджувати, я хочу допомогти, давайте переходьте на українську. Звісно, ми розуміємо, що це власна відповідальність, краще люди самі б навчилися, ну не всі навчилися самі. Да? Тобто я перейшов на українську, я колись був теж російськомовним, я перейшов. У мене не було таких якихось там вчителів видатних. Слава Богу, сам зміг, ну тим більше я в школі вчив українську, але так сталося, що жив у російськомовному середовищі. Ну, але не всі змогли. Так давайте ми протягнемо руку. Тобто американці готові безплатно вчити українців, щоб вони заговорили англійською, поляки готові вчити безплатно українців, щоб вони заговорили польською. Я не знаю, там е, італійці готові навчити, щоб заговорили італійською чи португальською, португальською, українці заговорили. А ми, українці, не можемо зробити безплатних курсів для наших українців по, не знаю, у всіх містах, у всіх селах, по всім лініям, не знаю, перед фронтових міст. То давайте зробимо цю ініціативу. І от якщо б ми менше будоражили інфопростір просто е, там, заявами, які дратують, заявами, які просто докоряють або там претензії виставляють, а перейшли в русло практичної допомоги, протягнули б руку, то мені здається, що ми б вирішили цю проблему. З Божою помочю потихеньку. І вона б йшла у руслі або в атмосфері взаємної поваги. Так, ти російськомовний, але ти, ну, ти молодець, ти ллєш кров. Ти російськомовний, але ти молодець, ти волонтер. Ти російськомовний, але ти молодець, ти в Україні з нами разом тут працюєш і, і разом з нами єднаєшся і, і разом з нами не любиш нашого ворога, і з нами, з нами хочеш тут далі жити. Давай ми тобі протягнемо руку, давай ми тобі допоможемо навчити опанувати українську мову. Ось так, ось так, ось так. Ось. Я не філолог, наприклад, да? Тобто я не скажу, що я можу там на себе взяти таку відповідальність. Але з іншого боку, якісь там елементарні речі я міг би комусь допомогти. От якщо ми на своєму рівні зможемо ось так підійти до цього питання, мені здається, менше буде чвар і більше буде толку, буде результат. Ну і останнє, що я хотів сказати. Взагалі, стосовно атак у бік Фаріон. От тут для мене велике питання. От чого в цих атаках більше? Бажання дійсно захистити честь військовослужбовців, яких, ну, скажімо так, неправдиво і жорстоко, і так морально на них тиснуть, вимагаючи чогось. І це правильно, да? Тобто військовослужбовців потрібно захищати. Навіть від таких правильних наративів, висловлених трошки не в коректній формі. Тут це правильно. Але з іншого боку, а, або чого тут більше? Можливо, тут ще й є якесь бажання бойкотувати подальшу необхідну, так необхідну а, українізацію, апелюючи при цьому ще до почуттів якихось, якогось патріотизму, що от ми патріоти, тому не треба там не українську вчити, нічого цього достатньо. От, чого тут більше? От я боюсь, щоб цієї другої компоненти не, не, не було досить багато. Хотілося б, щоб її було менше. Хотілося б, щоб ми продовжували плекати українську мову, культуру. Знайте мов скільки завгодно, знайте свою рідну. Якщо ви російськомовний, російська мова від вас нікуди не дінеться. Вивчіть додатково українську. Якщо ви румуномовний, болгарською, татарською розмовляєте, єврейською, іврит знаєте, не знаю, в Україні, прекрасно, знайте ці мови, але знайте і українську. І тут потрібно один одному допомогти. Якщо ми допоможемо, то це, а, не буде з, з боку тих, хто хочуть бачити навколо себе україномовних, не буде дорікань, а з боку тих, хто ще не опанував українську мову, не буде жорстокого опору, тому що вони бачать, що рука протягнута з любов'ю а, у цих вигляді ініціатив, безплатних курсів, там, не знаю, ще щось. І таким чином е, ми вирішимо цю важливу проблему. Ось такі мої думки. Можливо, я висловив трошки сумбурно, але спробував поставити якісь крапки над «і», які, мені здається, потрібно було б розставити, тому що взаємна ворожнеча під час війни, ну, це сто процентів те, що не потрібно нам зараз а, розпалювати і робити. Хай Бог благословить Україну. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей, друзі. З Богом.